І так, що тут остаточно піде з вашого життя, Боже, як круто, те, що ви сама все тягнете. Ви вже втомилися, зайка моя, ви жінка. Тому краще покласти свою голову йому на плече, і нехай він все це тягне. Так, що ще йде з вашого життя? З вашого життя остаточно піде, у вас було якесь кохання, де ви думали, що ви будуєте стабільні надійні відносини, але це було не так, і воно піде. Що ще піде з життя моєї феєчки? Башня. Це коли щось рушиться неочікувано. Що ще піде? Угу. Ой, як класно, ой, як класно, ой, як класно. Так, тут більше показується про що? Про те, що тепер з вашого життя піде несправедливість. Прийде справедливість. Тут більше йде про те, про те, що прийде. Приходить здійснення всіх ваших бажань, сонячний період в житті по аркану Сонця, народження дитини, хто хоче. Приходить король чаш, людина, яка вас кохає, людина, яка вас відчуває, і приходить щастя в коханні з цим чоловіком. Що ще прийде назавжди життя моєї феєчки? Назавжди піде розбите серце. Вау, класно! А що прийде? Ну як, сонечки, ну подивіться, ви самі бачите, четвірка жезлів прийде. Це брак, це проживання під одним дахом, це відносини, в яких є енергія. Що ще піде з життя моєї феєчки? Тут знов таки, тут кажуть зараз знов, що прийде. Прийде те, що нарешті ви станете імператрицею, ви станете жінкою, яка має і гроші, і родину, і дітей, і прибув... і все це спокійно, і все це рівно, без емоційних гойдалок. Ієрофант, брак. Очікуйте.